Раді знову зустрітися з вами на YouTube-каналі Української школи майбутнього. Мені дуже приємно, що ви пишете відгуки під відео. Я розумію, що математика – це, звісно, один з найулюбленіших ваших предметів. Але, власне, на мультитесті, чи ЗНО, чи на ДПА все одно ви зустрічаєтеся з вашою ж математикою. І геометрія з її певними особливостями завжди вам може допомогти набагато краще і результативніше скласти ці всі цікаві іспити. Сьогодні ми говоримо про трапецію. Чим особлива трапеція? Тим, що вона виокремлений певний такий клас, який щось ніби ви собі асоціюєте схожість до родини паралелограмових, але насправді це не паралелограм, і не прямокутник, і не ромб, і не квадрат, і це просто окрема, як на мене, дуже захоплююча фігура в геометрії. Чим особлива трапеція? В першу чергу тим, що її основи мають певні характеристики. Вони завжди паралельні. І якщо ми зображимо якусь довільну трапецію на малюнку, то верхня і нижня, оці сторони, вони називаються основами, вони завжди паралельні. Завжди. А от бічні сторони, вони можуть бути різні за довжиною. І якщо у нас, наприклад, вони різні за довжиною, це просто собі звичайна трапеція. Звісно, є, ви звикли, що якщо сторони бічні однакові, то це буде рівнобічна трапеція. Ось такі є елементи. Ви можете нагадати, що якщо одна зі сторін бічна, вона розміщена перпендикулярно до основ, тому цей, тоді така трапеція буде називатися прямокутною трапецією. І, власне, коли ми розв'язуємо задачі про трапецію, дуже важливо прочитати саме слово. Яка вона? Просто трапеція – це означає, що вона довільна. Рівнобічна трапеція – це означає, що бічні сторони будуть однакові. Чи прямокутна трапеція – це означає, що одна бічна сторона буде розміщена під прямим кутом, буде просто перпендикуляром. Що є ще цікавого в трапеції? Те, що є така наявна собі лінія М, яка називається середньою лінією трапеції. Її знайти доволі просто. Ми додаємо наші основи верхню і нижню і ділимо на два. Тому і називається, що це середнє значення наших основ трапеції. Тому запам'ятайте, будь ласка, собі цю формулу, вона дуже вам пригодиться і доволі часто про середню лінію трапеції завжди буде зустрічатись вам якась задача. Що ще цікавого є в трапеції? Така от родзиночка, якщо випадково в трапецію вписане коло, До речі, попробуйте собі намалюйте декілька трапецій, і ви переконаєтеся, що, на жаль, не в кожну трапецію можна гарно вписати коло. Навіть коли в трапецію вписано коло, треба розуміти, що в довільну трапецію можна вписати коло, коли ось бічні сторони будуть різні. Але можна вписати трапецію і в рівнобічну, і коли будуть бічні сторони однакові. І навіть в прямокутну трапецію можна вписати коло. Звісно, не завжди це вийде, але якось постаратися, якщо у вас за умовою є така річ, то значить таке буває. То чому особливість факту вписаного кола у трапецію? Особливість факту в тому, що тільки в такому випадку сума протилежних сторін буде однакова. Тільки для таких трапецій. Тобто сума основ, довжин основ буде дорівнювати сумі бічних сторін. І чим цікавий цей факт? Тим, що про нього чомусь іноді забувають. Іноді кажуть, що навпаки, от є коло, навколо якої описана трапеція. Знову ж ми маємо той самий випадок, на який треба пошукати. А можливо, оцей факт, що сума довжин основ дорівнює сумі довжин бічних сторін, вам справді допоможе. Коли ж ми маємо унікальний випадок, коли у нас трапеція рівнобічна, давайте подивимося, про що ми можемо сказати. Звісно, якщо у нас є факт можливості вписати коло в цю трапецію, то ми пам'ятаємо, що сума основ дорівнює сумі бічних сторін. У нас же ж в трапеції все-таки дві бічні сторони. Ось, тому ми бачимо, що можемо записати цю ж саму формулу ось таким чином. А давайте трішечки по-іншому зробимо запис. Ми ж можемо поділити ліву і праву частину рівняння на два. Хтось би сказав, звісно, ми можемо це зробити. Чому? Тому що два у нас множиться, відповідно, ми перенесемо в інший бік і воно буде ділитися. Тому у нас вийде а плюс b, що ділиться на два. Ось ми просто двічку переносимо в інший бік. Але через те, що в нас тут знак множення, то відповідно з чисельника вона переходить в знаменник, або ми ділимо одну ліву і праву частину формули на два. І в нас вийде це. А тепер подивіться, будь ласка, шановні мої, чи схожі вам десь от на моїх записах такі формули? Ось, звісно, в нас є формат і визначення довжини середньої лінії трапеції, що це середнє значення основ даної трапеції. І ми бачимо, що ніби й та сама формула, тільки тут середня лінія трапеції, а тут бічна сторона. Тому, власне, момент того, що якщо у вас є ситуація, що в трапецію, в рівнобічну трапецію вписано коло, то варто пам'ятати, що якраз і бічна сторона цієї трапеції дорівнюватиме середній лінії цієї ж трапеції. Доволі цікавий факт, я вам рекомендую пам'ятати ці можливості і використовувати їх в задачі. Ну що ж, продовжимо. Задача на трапецію доволі цікава. Чим вона цікава? Що в нас за умовою є рівнобічна трапеція А, Б, С, Д, де А, Б дорівнює С, Д, тобто рівнобічна трапеція. І є коло, яке вписано в цій трапеції. Просять знайти радіус даного кола вписаного і, відповідно, довжину цього кола. Однак ще в умові задано, що у нас є кут при основі, кут біч нахилу бічної сторони до основи тридцять відсотків. В нашому малюнку це кут Б А Д. Ось я записала і середня лінія цієї трапеції дорівнює вісім сантиметрів. Отже, нам необхідно знайти радіус і коло, довжину кола, яке вписано в рівнобічну трапецію, коли бічна сторона нахилена під кутом тридцять градусів і середня лінія цієї трапеції в нас вісім сантиметрів. Що ми будемо робити? З іншого боку, ми дивимося на малюнок і розуміємо, що чи доцільно в цій задачі проводити середню лінію трапеції. Ми можемо її провести, але чи в якусь вона нам користь проведе? Ні, жодної користі вона нам цього не дасть. Але ми повертаємося до того, що я говорила в цьому відео на початку, що якщо в нас є рівнобічна трапеція і якщо в неї вписано коло, то оця середня лінія даної трапеції і є її бічною стороною. Тому ми, користуючись властивістю рівнобічної трапеції, можемо записати, що середня лінія дорівнює бічній стороні і дорівнює вісім сантиметрів. Ось розуміння тільки цього факту, про який я говорила перед цим, вирішує, в принципі, майже всю задачу. Що ми говоримо далі? Ми ж розуміємо, що в будь-якій трапеції ми іноді і доволі все-таки корисно проводимо висоту. Ось Б К, ми провели собі висоту. Це загально такий, як на мене, відомий факт. Але для цієї висоти Б К ми розуміємо, що ми можемо висоту провести в будь-якій точці даної трапеції. Якщо ми проведемо висоту через центр кола, то ця висота буде діаметром. І насправді наша задача зводиться до того, щоби знайти радіус кола, Будь-що, чи О П, чи О Ф, будь-який радіус, нам насправді треба знайти висоту П Ф, розуміючи, що це буде два радіуса. Ну що ж, давайте поміркуємо, як ми можемо тут знайти висоту. Причому нам немає значення, чи ми шукаємо Б К, чи ми шукаємо П Ф. Але для малюнка П К нам знаходити корисніше. Чому? Давайте розглянемо трикутник Б К А. Ось з трикутника Б К А пам'ятаємо, що коли ми проводимо висоту, то в наш і кут оцей Б К А дорівнює дев'яносто градусів. Тобто ми маємо справу з звичайним простим прямокутним трикутником. І якщо прямокутному трикутничку дає ще кут тридцять градусів, то будь-який семикласник знає, що катет, який лежить навпроти тридцяти градусів, він удвічі менший за гіпотенузу. Тому наш оцей катет для даного трикутника і є нашою висотою. Тому Б К, а гіпотенуза для цього трикутника А Б є нашою бічною стороною, і гіпотенуза удвічі менше. Ви так само в дужках можете записати як катет, який лежить навпроти кута тридцяти градусів у прямокутному трикутнику. Тому ми одразу можемо знайти з вами цю висоту, обчислюємо і отримуємо чотири сантиметри. Звісно, наголошу, що в геометрії ми аргументуємо кожен крок і фразу, що це Б К катет, який лежить у трикутнику Б К А навпроти тридцяти градусів, який є двічі менший за гіпотенузу, варто описувати. Я зараз цього писати не буду, просто заради того, що в мене недостатньо місця на дошці. Але ви, оформлюючи задачу, обов'язково маєте спиратися на цей загальновідомий факт. Що ж, якщо ми знайшли цю висоту, то ми розуміємо, що радіус нашого кола це є половина діагоналі. В нашому випадку це діагональ П Ф. Але наша діагональ це і є наша висота. Тому, щоб знайти радіус кола, вписаного в трапецію, ми просто підставляємо значення, тому що висоту ми обчислили як чотири на два і буде два. І що нам залишається? Нам залишається з вами лише знайти довжину кола. Всі пам'ятають цю формулу два пі ер. І ми просто підставляємо значення нашого радіуса два у формулу і обчислюємо чотири пі.
Довжина вимірюється в сантиметрах, тому не варто, хочу наголосити, в геометрії замість пі підставляти його наближене числове значення. Це абсолютно нормально, коли в геометрії в нас залишається якесь значення з буквою пі. Отже, подивіться, насправді ми зробили доволі мало записів, доволі легкі, прості обчислення, але якщо вам все-все відомо про трапецію. Тому, будь ласка, поширюйте наше відео, діліться з друзями. Я думаю, що напередодні мультитесту і в подальшому всі роки здачі ЗНО чи ДПА вам воно стане у нагоді.